Я обираю війну.
Даїн тут.
Лівої Сангайл!
Хто це? Якийсь він невеселий.
Це володар залізних гір Даїн, Торінів родич.
Схожий на нього?
Я завжди вважав Торіна розсудливішим із них двох.
Вітаю! Як життя буття? У мене до вас пропозиція. Якщо приділите мені кілька хвилин вашого часу. Може б, ви просто забрались геть! Усі! Негайно!
Стояти! Облиш це, володарю Даїн.
Гендальф Сірий. Хай ця наволоч піде, щоб я не кропив землю їхньою кров'ю.
Війни не хоче ніхто, ні люди, ні гноми, ні ельфи. Орчі легіони йдуть до гори. Відведи війська.
Я не відступлю перед якимось ельфом. Тим паче перед цим підлим лісовим поганцем. Він бажає тільки зла моєму народові. Якщо стане між мною та родом моїм, я розчереплю його біляву голову. Хай тоді посміхається.
З розуму спав. Це в них сімейне.
Чули усе? Війна! Тож дамо їм гарного прочухана! Хігініхун!
Почалось.
А хай їм грець!
Нечиста сила йде на нас! До бою! До бою! Дурінові сини!
Я спускаюся до них. Хто зі мною?
Не втручатись!
Нам спостерігати і все?
Чули? Не втручатись!
А ельфи не битимуться?
Трандуїл, прошу, отямся!